Привіт! Мене звати Катя, і я рада вітати вас на моєму каналі про вишивку. Я довго думала, як почати це відео, і вирішила, що найкраще буде давайте знайомитись. Мої попередні два коротесеньких малесеньких відео були записані в далекому дві тисячі двадцять першому році, взимку, і після того багато чого змінилося. Наше життя кардинально змінилося. Звісно, були вже вишиті всі процеси, які були тоді заплановані, початі. Звісно, що змінилися вподобання, змінилися плани на наступне. Тому сьогодні я хочу познайомитися з вами зовсім по-іншому, зовсім по-новому. Знаєте, багато дівчаток починають свій канал вести із розповіді про те, що вони зараз вишивають, про всі свої початі процеси, про всі свої вишиті роботи, про свої запаси, щоб краще донести і розповісти глядачеві, хто ти є насправді, чим ти захоплюєшся, і щоб дівчата, вишивальщиці, які переглянуть ці відео, могли розуміти, чи цікаво їм буде спостерігати за цією майстринею, чи ні. Я теж планувала так розпочати, але наразі у нас вересень, початок вересня. І для мене особисто початок вересня – це як початок нового року, початок нового навчального року, і ще в кінці вересня у мене день народження. Тому кожного разу в кінці вересня я розпочинаю якісь нові роботи, я собі ставлю якісь нові плани і на протязі року їх намагаюсь виконувати. Звісно, на новий рік починаються нові забаганки, нові вподобання, і, звісно, на новий рік виникає щось новеньке. Але загалом найбільше таких от стартів, найбільше починань і найбільше захоплення у мене все-таки восени, бо я просто дуже сильно люблю осінь. Тому сьогодні я коротенько покажу те, що вишиваю наразі, ті процеси, які у мене зараз є активні, і покажу, що ж саме я спланувала на осінь. Спочатку я думала розповісти, що я спланувала на наступний рік, але зараз я вам трошки розповім. Нещодавно, перебираючи свої запаси, я задумалась, як взагалі я вишиваю, по якому принципу? Я, в принципі, ну, я не сезонна вишивальниця, в мене нема такого, що восени тільки осінь, взимку тільки зиму. Ні, я можу вишивати те, що мені подобається. І в мене немає якогось такого, знаєте, розділення ні на сезони, ні на якісь там, оце обов'язково вишити до якогось числа, або до якогось свята, до якоїсь там події. Такого в мене немає. Переглянула я всі свої запаси. До речі, зараз краєм ока подивилася на ту гору запасів, які приготувала розповісти на весь рік, але ні, відсортувала, і тут поряд в мене трошки менше. Передивилася я свої запаси і зрозуміла, що було б непогано розділити свої плани на рік по сезонам. Тобто, наприклад, в мене є набори або схеми осінньої тематики, в мене є набори або схеми там зимової, весняної, і було б непогано виділяти там два, три, чотири набори або дві, три, чотири схеми, які вишиваю саме в цей період, і спробувати себе як сезонну вишивальницю. Я не знаю, що з того вийде, але я вирішила цього разу робити так. Звісно, я розпланувала, я собі дістала вже всі набори Dimensions, всі набори Mill Hill, маленькі Golden Dimensions, розклала по кучкам, щоб, знаєте, там складався якийсь такий е, спільний пазл, да? Складалася картинка. Я зрозуміла, що ну, це буде, певно, цікаво перелистати там, наприклад, роботи Mill Hill, які будуть зима, весна, літо, осінь, перелистати набори Dimensions, які будуть так само по сезонам. Тому ось так от спробую. І для того, щоб не затягувати це відео дуже надовго, бо я його, можна сказати, роблю вперше, я вже забула, як воно правильно монтується, як довго воно чи не довго вигружається на YouTube. І я зараз запишу так бігло, коротенько і покажу, що вишиваю саме зараз і що в мене на осінь. Ви мене вибачайте, якщо я дуже багато говорю, чи, можливо, дуже швидко, чи, можливо, дуже багато зайвого. Я просто трошечки хвилююся, але дуже сильно хочу записати це відео, тому сподіваюся на ваше розуміння. Так от, із поточних процесів у мене зараз неймовірно, фантастично, красива робота – це від Мірабілії Еліана. Мені вона прям дуже подобається. Важко передати відтінок, я зараз спробую ось так от, ось схемка ця, спробую сюди прикласти, о, так краще видно. Основу я затонувала, пофарбувала в такий фіолетовий колір і затонувала знизу, тут трошки гірше видно, але я спробую зняти приближні кадри і додати. І зафарбувала її фіолетовий низ, щоб начебто вона справді біжить по землі, а не в повітрі. Ну, чи по підлозі. Ось так от. У мене наразі дуже там щось трішки, в районі десяти відсотків, але я його вишиваю, знаєте, так, в задоволення, або коли з донечкою роблю уроки, або просто, щоб подивитися дівчат на YouTube, хто що вишиває, і, знаєте, дуже не відволікатися, бо тут завжди такі, знаєте, якісь величенькі участки, величенькі діляночки одного кольору, вони якісь логічні, завжди вистачає ниточки, не знаю, мені дуже сильно подобається, мені дуже легко йде ця робота, тому ось вона в мене наразі в активних процесах. Вже з нетерпінням чекаю, коли буде хоча б, хоча б половинка. Мені дуже сильно хочеться дійти до ось цих от таких фіолетових переходів. Єдине, що мене, знаєте, трохи здивувало, те, що в цій роботі взагалі немає крайнику, тож вона, виходить, не буде блискучою, тільки за рахунок бісеру. Сонечко повернулося, здається, зараз трошки краще зображення передається. Ну, зараз спробую продублювати. Ні, все одно не видно, що воно там затоноване. Добре, це відкладаємо.
Плюс іще залишу цю схему від Ілляни, залишу, щоб <laughs> прикладати зі зворотньої сторони. Плюс іще зараз у мене в процесі ось така гольничка. Я показувала її в себе в Інстаграм нещодавно фото. Це я участвувала в С П. Звісно, я не вишиваю так швидко, як інші дівчатка, бо для мене це було нове, це вирізування, хардангер, оплітання ниточками. Мені було страшно, це було нове, ну, не вистачало так часу, я не змогла так швидко, як всі. С П вже закінчилося, але я все одно продовжую вишивати. І знаєте, я спіймала себе на думці. Ця гольничка виходить достатньо велика. Оце її, ось, в порівнянні з моєю рукою, оце її розмір. І потім у неї ще отакої десь величини буде такий бортик по краю і низ. І я так подумала, чи потрібна мені така гольничка. Тут посередині дуже красива, неймовірно красива така корзинка буде з гортензіями і з трояндами. І я собі це роздивилася, знаєте, що було б класно його оформити в маленьку квадратну рамочку, можливо, білу з фіолетовим паспорту, і була б така якась вишукана в мене картинка. Ну, я ще думаю, я не впевнена, що я буду продовжувати вишивати її як гольницю. Ось так от. Це друга робота, яка в мене зараз в активних. Так, я зрозуміла, що із сонцем, яке то виходить, то заходить, діло не буде, і гратися з тим в мене <laughs> немає часу, тому я спробую якось так записати. Дуже сподіваюся, що буде нормально. Хоча, чесно кажучи, трошечки, трошечки засмутилася. Повернемося до того місця, з якого почало погано бути видно. Наступний процес, який менш активний, але я теж його вишиваю, він мені дуже подобається. Це ось такий дизайн від Dimensions. Ось такі коні. Наразі в мене вишита тільки одна конячка. Вона неймовірно красива. Подивіться на неї. Вона як справжня. І знаєте, коли споглядаєш на неї так близько, а тоді віддаляєш трошки, здається, що вона прям, ну така, знаєте, як бархатна чи що, оксамитова. Хочеться її погладити. Це початок роботи, я вже відмітила, вишила сюди до початку. Неймовірно красива. Єдиний мінус те, що коли її вишиваєш, тут переважно одні й ті самі відтінки ниточок в різну кількість складень. І такі от, оцей, оцей участок, ця ділянка мені, ну так, не дуже подобається. А загалом, ну, все прекрасно. Дуже класно, буду я її продовжувати вишивати, але це із, ой, але це із таких, з великих робіт, тому це, цей проєкт надовго.
За поточні процеси я вам показала. Зараз переходжу до планів, до осінніх планів. Як я вже вам і сказала, я розклала всі свої набори і посортувала їх, які можуть бути на осінь, на весну, на літо і на зиму, чи навпаки, ну то неважливо. І вирішила, що із Dimensions я дуже-дуже-дуже хочу ось такий неймовірно красивий набір від Dimensions. Це не голд, це проста колекція, але він дуже-дуже красивий. Як сказала моя подружка, яка мені подарувала цей набір, у кожної, поважаючи себе вишивальщиці, цей дизайн має бути або в запасах, або вишитим. До речі, все, що вона мені дарує, якось так дивним чином складається, я завжди вишиваю. І завжди це йде легко і в задоволення. Тому вона мені подарувала на восьме березня. Це було, знаєте, трошки не, то, не той період, коли хочеться вишивати такі відтінки, а зараз просто ідеально. Чому воно в такому вигляді? Бо я, ви ж знаєте, фарбую тканини і, звісно, вирішила собі затонувати під нього основу. В наборі йде Ivory Aida, дуже красивий колір, ніжний. Я чомусь собі уявила, що це буде гарно на льняній тканині, наприклад, кашель двадцять восьмого каунту. Я затонувала його в трошечки тепліший колір, ніж іде в наборі. І посередині додала такі відтінки помаранчевого і зеленого, щоб відтіняло начебто сам малюнок на цьому дизайні. Я, чесно, не знаю, як воно точно буде, я собі тільки уявляю. Але дуже хочу спробувати. До прикладу, у Колібрі від Dimensions я вишивала теж на тонованій основі, яку сама фарбувала, і вона вийшла дуже красивою. Сподіваюся, це буде вдалий такий мій експеримент. Я зараз не буду зупиняти, я зараз буду записувати, щоб в мене не змінилося освітлення, бо я хвилююся. Наступна робота, яку я хочу вишивати, це буде Mini Gold теж Dimensions, це ось такий маячок. Я не можу пояснити, чому саме я вважаю його осіннім. До речі, міні-голдів, начебто осінніх, я таки не знаю в Dimensions. Але ой, йому вже так багато років, він з шістнадцятого року в мене, уявіть. Це один із перших таких наборчиків, які я купувала. Мені чомусь здається, що це прям осінній, дуже осінній дизайн. Ну, по-перше, тут помаранчеві і жовті з зеленим дерева на задньому фоні. По-друге, подивіться на це небо. От саме восени, от десь вересень місяць, жовтень, на світанку небо такого кольору. Влітку воно більш ясне, більш таке, знаєте, золотаво-жовте. А саме восени от воно таке з помаранчевим, трошки з рожевим. Мені здається, це осінь. Це по-перше, а по-друге, мені чомусь вважається, що тут саме хризантеми ростуть. І в горщиках, і так ростуть хризантеми. Ну, не знаю. Я собі вирішила, що це буде осінній дизайн, і тому буду його вишивати восени.
Так, наступний дизайн це, звісно, буде Mill Hill. Тобто в мене є Dimensions з простої колекції, Dimensions Mini Gold і Mill Hill. Додам Mill Hill, і я дуже довго думала, який дизайн обрати. У мене, звісно, ну як у кожної <laughs> вишивальщиці є з чого вибрати. І спочатку мені дуже сильно хотілося ось цю кукурудзу. Це в мене залишки набору, але там можна підібрати, там достатньо бісеру, і її можна вишити. Я бачила її вишитою у подружки, це дуже-дуже-дуже красивий дизайн. Вона така прям дуже осіння. У мене асоціація йде ось з осінню, тому що коли я була маленькою, на осінні канікули я їздила до свого дідуся, і там от у них город був прямо біля дому, і в такий період вони прибирали там весь урожай, прибирали з городу, і кукурудзу теж. І чомусь мені здається, що це прям дуже про осінь. Але так як у мене, по-перше, тут залишки, по-друге, до неї потрібно ще основу підібрати, я вирішила її залишити, цю кукурудзу, на такий варіант, що може бути, і обрала два ось таких набори. Це, звісно, прям дуже-дуже осінь. Гарбузики, прекрасні гарбузики, чарівні гарбузики. Єдиний момент, який мене зупиняє їх почати прямо відразу, це те, що мені хочеться замінити в них основу. Я чомусь не бачу їх вишитими на перфорованому папері. Чомусь мені хочеться замінити. До прикладу, ось цей гарбузик я вишивала, я теж змінювала там основу, я дуже задоволена результатом. Мені більше подобається, ніж папір, але я поки що не знаю. Я бачила в Єві є такий варіант відтінку основи. Ну і пофарбувати самі можна, а оскільки я поки не визначилася, то він в мене лежить на черзі. І в мене є ще ось такий будиночок. Дуже такий осінній, дуже хеллоуінський, да, в цьому стилі. І мені здається, що його прям, ну, можна брати і вишивати. До нього все є. Мені моя подружка зробила перенабір. Якщо в мене вдасться, я залишу в інфобоксі посилання на її інстаграм. У неї багатенько перенаборів вже є, вона дуже уважно їх розробляє. І вже є перенабір, все зібране. Саме цей, я думаю, вишивати на перфорованому папері. Але то ще під питанням. Ну, я підготувала до нього, в мене є до нього і папір, і є до нього тканина. До нього все готове. Тому ось цей наборчик я планую починати першим.
Хоча це і теж. Ну, буду дивитися, як воно вийде, бо ви знаєте, я живу у будинку, в приватному будинку у нас двір, сад, у мене невеличка тепличка. І до чого я це говорю? До того, що осінь, і це дуже-дуже-дуже багато якогось клопоту. Плюс у мене донечка навчається зараз в третьому класі, у них три дні офлайн, ми возимо їх у другу зміну на навчання, і два дні онлайн, навчаємося вдома самі. Дуже сильно, і плюс же ж треба працювати, і дуже сильно не розгонишся собі дозволити так дуже багато часу для вишивки. Тому моя вишивка – це переважно після двадцять другої нуль нуль. Зате я тоді, знаєте, собі включаю якесь цікаве відео, запалюю свічечку, беру собі чай смачненький і вишиваю. І це тиша, це насолода, це час тільки для мене. Якось так. Ну, добре, не будемо надовго відступати, повертаємося до того, що я буду вишивати. Із наборчиків Mill Hill в мене ще є в планах маленький такий гарбузик вишити. Один я вже вишила, а другий ще не купила. То якщо він мені ось на днях прийде, я там, можливо, додам потім, зніму кусочок. Як не прийде, то будемо знати, що я все одно планую його теж вишивати. А тепер перейдемо до схем. Які саме схеми я планую почати? Я не, не впевнена, що я там прям вишью, багато вишию, багато на них, але почати я дуже хочу. І перша схема – це ось такі гарбузики. Ну, прям дуже сильно люблю я ці гарбузи. У мене ниточки до них зібрані, основу я собі пофарбувала до них, гудзики є, все є. Просто бери, починай і вишивай. Дуже хочу, я собі фарбувала тридцять шостий каунт, щоб можна було вишивати в одну ниточку. Але зараз подивилася на відтінки ниточок і думаю, що, можливо, на тридцять другому в дві ниточки буде навіть краще. Вони будуть такі, знаєте, більш, ну, наче зі справжніх клаптиків тканинки пошиті. Не знаю, мені так здається. Буду пробувати, потім покажу. До речі, я хочу зауважити, що я зараз записую відео, я вам показую ці старти і спробую його загрузити. А наступне вже відео буде з тим, як я, які просування, <laughs> тобто осінні старти, мабуть, це буде так називатися. А зараз це плани. Наступне відео буду монтувати, як дівчатка роблять, мені прям дуже подобається, коли вона починає якийсь набір, вона вишиває два-три дні чи один день, і тоді показує, що ось у мене, наприклад, тисяча хрестиків, це мій старт, і я вишиваю його далі. О, я не впевнена, що в мене вийде прямо так, але я хочу спробувати. Так, наступна схема, яку я теж хочу почати вишивати, і дуже сподіваюся, що я її закінчу цієї осені. Це отака неймовірна осіння фея, фея вересня, здається. Чому я її обрала? По-перше, мені дуже сильно подобаються ці відтінки, тут крила просто неймовірні. Фіолетовий, в бірюзовий такий, в зелений, оцей красивий зелений, оранжеві ці метелики. Дуже сильно подобається. У мене, я вже як говорила, у мене день народження в кінці осені, в кінці вересня, я кажу в кінці осені, в кінці вересня.
І прям вона мені наскільки сильно подобається, чомусь в мене прям така асоціація, не знаю, асоціація, що це прям моя-моя феєчка. Я її дуже хочу почати вишивати. За основу, певне, це буде просто білий фон. Мені чомусь вона наскільки така самодостатня і наскільки яскрава, що мені не хочеться нічим відволікати від неї увагу. Єдине, що я от нещодавно фарбувала основу, такий був колір, я його назвала папірус. Він був такий білий, трошечки входив в жовтизну, трошки в зелене і трошки в сіре. Знаєте, от прям такий, як трошечки зістарений папірус. Можливо, сюди така основа підійде ідеально, тому я спробую прикласти ниточки і зробити. Я зараз, знаєте, дивлюсь, начебто зараз відео передається картинка дуже досить нормально. Згадую початок, як я тільки почала знімати, як це сонце заходило, виходило. І я не знаю, переписувати той початок чи ні. Чи, можливо, хай, хай залишається як є. Це така в мене проба. Так, цю схему показала. Наступна схема. Ну, ви думали, в мене мало, <laughs> мало-мало планів. Наступна схема – цей неймовірний семплер з жолудями. Я купила на нього вже все. Я купила на нього якийсь там кашель, який був знятий з виробництва, але мені його знайшли. <laughs> Іра знайшла е, мені цей кашель, я купила на нього основу, купила на нього набір ниточок. Більше того, я вже встигла їх десь діти, десь покласти, і тепер не можу знайти, де саме ті ниточки. Але в мене вже все до нього є. До речі, там муліне, чому кажу, це не просто ді ем сі я купляла до нього, а там є якісь спеціальне фарбування муліне, кренік якийсь там теж особливий. Не знаю, я ще не починала, мені дуже все подобається. У мене схемка в електронному вигляді, здається, ще немає, є основа і буду починати. І, скажімо так, заключний набір, заключний дизайн, який я планую почати. Цей дизайн для мене, ну, такий, скажімо, особливий. Я його хотіла, я мріяла, щоб він в мене з'явився. Минулого року я додавала в сторіс свої невеличкі мрії вишивальні, і він в мене з'явився. Це ось такий от красивий дизайн від Dimensions. Фантастичні піони. Дуже мені вони подобаються. Дуже-дуже. Мені здається, що це такий дизайн, він дуже інтер'єрний. Як би ти його не оформив, він буде красиво виглядати, він буде прикрашати собою будь-яке приміщення. Я зараз навіть трошки дивлюсь на нього і, знаєте, трошки так зависаю і трошки так е, з, трошки замедлила, чи як це сказати, пригальмувала <laughs> трошечки швидкість свого мовлення, бо він мені дуже подобається. І я хочу його розпочати, ну, не те, що там на день народження, ні. Ну, це буде так пов'язано якось з моїм днем народження. Мені дуже подобаються півонії як квіти. А тут вони наскільки реалістичні, і це поєднання, і ця прозора ваза. Це прям дуже-дуже красиво. Ось так. Тому цей у мене теж в планах. Ось такі у мене плани, ось такі у мене поточні процеси наразі. Ось так от я собі уявляю свою осінь. І на завершення, що я хочу сказати. Це відео, мабуть, вийшло трошки сумбурним і трошки таким от, то швидше, то повільніше. Але я дуже щаслива, що я його все-таки наважилась і записала. І я дуже рада, що ми нарешті з вами познайомимося. Ви знаєте, ці плани на осінь, ну, звісно, ви знаєте, ви ж всі такі вишивальщиці, як і я. Ми плануємо багато, а скільки здійсниться, скільки й буде. Головне отримувати задоволення. Тому я розумію, що ці плани на осінь, вони не наскільки реальні до реалізації, що я точно їх зможу вишити. Але я з вами поділилася тим, що мені подобається саме зараз, саме в цьому моменті, тим, що мене надихає саме на цю осінь, і тим, що я буду показувати в наступних відео. Рада знайомству. Дуже рада. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки. Якщо вам цікаво, обов'язково залишайте коментарі. І я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, і я зможу записати наступне відео уже більш легко, більш спокійно, з розумінням того, що саме ви хочете бачити. Бажаю вам гарного вишивального дня, чи то неймовірно спокійного, гарного вишивального вечора, дивлячись, в який період часу ви будете переглядати це відео. Бажаю, хай ваші хрестики будуть рівнесенькими, хай насолода буде від кожного процесу, і наше небо буде мирним, наше життя буде спокійним, все буде в радість і в задоволенні. Миру нашій країні!